Так, доброго дня. Хочу порекомендувати вам, хто бажає розвиватися, здобувати більше знань, робити більше навичок собі здобувати. Хочу порекомендувати вам цю книжечку Джозеф Масколіно «Пальпація м'язів і кісток». Так, вона, на жаль, не дешева в нас в Україні, але тут коротко і про все. Просто про все, про всі м'язи. Тут 21 розділ, і <clears throat> тут розказується від найпростішого до найскладнішого. Хто бажає покращити свої знання в масажі, фізичні терапевти так само можуть, просто для себе, для свого власного розвитку. Я всім рекомендую цю книжечку. <clears throat> Так, ще раз наголошую, що вона не дешева. Я її сама придбала в двох екземплярах. Один екземпляр у мене є онлайн-посібник, зараз ви його бачите. Ну і інший екземпляр у мене є в роздрукованому вигляді. Там ідуть глянцеві такі сторіночки. Ну, коротше, <clears throat> дуже крута книга, тому всім рекомендую для покращення своїх навичок. А якщо бажаєте, щоб я вам її зачитала, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви бажаєте, щоб я її зачитала. Я можу зачитувати кожного дня по одному розділу, мені зовсім не тяжко. <clears throat> Тим більше, що я її вже перечитала один раз. І розказуючи її, я можу вам, ну не розказуючи, а читаючи її, я можу вам навіть розказувати з власного досвіду, що я вже перепробувала. Тому, хто бажає, щоб я зачитала вам цю книжечку чудову, пишіть, ставте лайки, <clears throat> і я буду знати, що є такі люди, тому що я з власного досвіду вам скажу, я сама навчаюся в медичному коледжі, і в мене не завжди є час читати книги чи лекції, і я дуже люблю дивитися чи просто прослуховувати лекції, книги в Ютубі. Чому я це роблю? Тому що, готуючи на кухні, тут багато часу не потрібно. Ти просто собі включаєш відео і тобі якась жіночка, мужчинчик чи там дівчинка, хлопчик розповідають. І це чудово, що є така можливість, тому що не завжди є час на все. Тому, хто бажає, будь ласка, пишіть. Будемо з вами спілкуватися. Буду розказувати вам про цю чудову книжечку, <clears throat> як з нею працювати. Тут коротко і про все абсолютно. Дивіться, скільки тут кльових картинок. Просто, це просто. Навіть той, хто нічого не розбирається, мені здається, тут все абсолютно доступно, пояснено.